700. Капуста. Але можна навіть на кілограм тягнути, бо це мільйон. 90, 70 гривень це коштує всього. Це ми спецціну зробили. Ви тягнете, капусту порізали, не цілу робимо, посолили, промили. Да? І потім оце цибулька зелена і все, більше нічого не треба.
Це ж ми про кімчі говоримо, так?
Тут присто, готово, готово вже паста.
Тут все готово. Тут вже кочугару, тут рибний соус, тут мільйок. Це 6 грам, 6% цього маленького.
Ми про кімчі говоримо зараз?
Да.
Ми тільки про кімчі зараз. Мільйок. А це можна робити із цибулькою. Є окремо під цибулю, під шніт. Бачите, він без кочугару. Але це ферментована історія, яка вам запустить процес. А ще можна взяти два отаких історії. Кімчі такі для американського ринку вони зараз роблять. За 10 хвилин у вас кімчі фреш буде. Бо є варіант фреша. Да? В Ютубі знаходите дівчину офігенну, кореянку Манджі. Манджі, яка 6 мільйонів підписників. Вона десь 5 років тому назад розклала всі варіанти кімчі. Швидко дуже. Англійськими і англійську мову вона вже знає. Там вона показала, що таке швидке в їх розумінні, а що таке класичне кімчі. Теорію спочатку, а потім ми сідаємо за Теслу. Ми ж не відкриваємо Теслу, зразу заправляємо дізелем. Ми що, спочатку вивчаємо, як Тесла їде. Це саме з кімчі. Тому рекомендую оце, оце, а потім гратися з цим, що ви взяли.
Чуть-чуть по-быстренькому попробовать.
Да, це не буде швидко.
Оце не быстро, оце быстренько.
Я після Оце буде швидке, оце також буде, ви через 3 години його вже будете їсти. Але я його тримав 2 тижні, і він не переферментувався. Це для мене взагалі була така історія, я не зрозумів, як це вийшло. Як це вийшло? Бо зазвичай, наприклад, коли ми по класиці робимо, воно скисає, ну, мовно, ферментація починається на сьому добу, 10.
Тут рецепт є.
Да, вже англійською.
А як вас звати?
Як Македонського, Олександр. Ми несемо вам можливість вибору, а вибір завжди за вами. І капусту, коли вибираємо, ніколи не беремо капусту свіжо зарізану. Вам треба, коли ви на базар приходите, капуста повинна трошки полежати, щоб було менше вологи. Тоді, коли ви її посолили, вона не так воду віддає, вона залишає вам смак. Бо коли капуста полежала, ви її вже можна з нею працювати.
Дякую.
Підписуйтесь більше. Хай смак.